Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Відомий пілот з позивним Джус та ще двоє льотчиків загинули унаслідок зіткнення двох українських літаків увечері двадцять п'ятого серпня на Житомирщині. Співрозмовники У П у Збройних силах та правоохоронних органах, знайомий Джуса Павло Поцелуєв та волонтерка Меланія Подоляк у соцмережах. За даними джерел У П, у Житомирському районі зіткнулися навчальні літаки Л тридцять дев'ять, троє пілотів загинули. Інформацію про загибель Джуса повідомив Поцелуєв. Українська правда звернулася за коментарем до прес-служби командування повітряних сил З С У. Там зазначили, що офіційний коментар буде пізніше з огляду на певні обставини та розпочати слідство. Д Б Р вже почало розслідування. Про загибель відомого пілота внаслідок інциденту повідомляють також друзі на його фейсбук-сторінці. Call Sign Juice. Зокрема, про це пише радник партії «Демократична сокира» з питань науки Павло Поцелуєв. Ти мріяв про еф шістнадцять і дочекався новин про їхню передачу. Ти кохав свою пташку і буквально жив небом. Вічна пам'ять. Call Sign Juice. Тепер ти буквально триматимеш наше небо, написав Поцелуєв. Меланія Подоляк, яку ЗМІ називають дівчиною Джуса, також непрямо підтвердила загибель пілота. Вона опублікувала шеврон Джуса з підписом «Назавжди». Новинарня пише, що Джус загинув разом з іншим пілотом унаслідок зіткнення українських міг двадцять дев'ять на Житомирщині. Повідомлення про це вчора опублікував, зокрема, анонімний телеграм-канал Труха, але незабаром видалив. Пілот неодноразово давав великі інтерв'ю українським та західним ЗМІ, але при цьому не показував обличчя повністю та не називав своє ім'я. В інтерв'ю The Washington Post, Financial Times, C N N, Fox News, B B C News він активно адвокатував надання Україні сучасних західних винищувачів. На думку Джуса, Україні потрібні літаки з новими ракетами, сучасними радарами та іншими сучасними системами, що дозволить українським повітряним силам використати свій потенціал наповну та ефективніше протистояти російським літакам і винищувачам. Ми відтісняємо їх від наших кордонів, але поки так і не досягли повної переваги в повітрі. Нам потрібне сучасніше обладнання, заявив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.